Всім привіт! Сьогодні я в новорі... Де? Всім привіт! Сьогодні я в зимовій країні на ве де ен ге. Так, це місце, де здійснюються дитячі мрії та тоншають батьківські гаманці. Ну а з вами Денис Неїжко, і сьогодні ми разом з вами подивимося, що там можна поїсти, скільки то все коштує і як можна розважитись. Коротше, сьогодні буду їсти втридорога. Поїхали, буде дуже цікаво і новорічно. Та, хоча новий рік вже і закінчився давно. Взагалі, зимова країна – це карусель, ялинка, ще одна карусель, сніговики, ялинка, їжа, їжа, <laughs> їжа, карусель, на яку краще після їжі не ходити. Ще більше їжі, люди, багато людей. Люди, які їдять, люди, які готують їжу, діти з зефіром, їжа і ще їжа. Дуже багато їжі. Тир, каток, глінтвейн і неповнолітні за кермом. І все це під пісні бойсбенду. Поки я ходив, знімав, я змерз, мені навіть важко балакати, ручки трішки не натискаю вже на кнопки, тому почну я з глінтвейну, а конкретно з цього. Добрий вечір, а можна, будь ласка, на дегустацію гранатовий глінтвейн?
Так, зараз.
Хто ми такі, що проходити повз дегустацію? Дякую.
А пахне як.
Ой, дуже гарячий. На, спробуй. Якщо що, я з Лізою просто її спочатку не показував, але тут мій помічник ходить поруч зі мною. Як тобі гранатовий? Міцне, та? Так, все, ми напробувались. Нам, будь ласка, ананас манго.
Добре. Ром бажаєте додати?
Ко?
Ром.
Ром? Та ні, дякую. Я можу і не дожити до вечора тоді. Прошу.
Підходьте, будь ласка, до хлопчика, нагадуйте своє замовлення. Гарного вечора.
Ага, добре, дякую. Ананас манго.
Будь ласка, ананас манго, гарного вечора.
Угу, дякую. Все, взяли глінтвейн. І того глінтвейн обійшовся нам в сто шістдесят гривень. Але він дуже смачний. Солод... <coughs> Ого! Солодкий, гарячий і алкогольно насичений. Що, як тобі глінтвейн?
Ой, прикольно, цікавий смак.
Ананас манго ніколи в житті такого глінтвейну не бачив і не куштував. Але це смачно, насичено. І там насправді я спробував всі, і вони всі насичені вишня, відчувається вишня. Гранат, отже буде гранат. Тобто нема такого, що ти взяв собі якийсь напій і такий, ну десь тут мав бути гранат, але його немає. Ось там точечка просто шикарна в цьому плані. Йдемо на другу фуд-точку, і це в нас розкладка їжі. Та там люди кайфують. Я вам скажу, що черги на атракціони тут просто скажені. Все ще маленьке, після Нового року просто черга була десь, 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 ось, ось там. Це закінчувалось. Я чесно не довіряю цим атракціонам. Я, по-перше, боюсь висоти, а по-друге, не довіряю атракціонам, які стоять на вулиці, як мінімум у нас. Насправді розкладки – це прям фуд-фішка зимової країни. Всюди багато їжі. Все таке ароматне, гарне, насичене. І цікаво, що всі точки мають плюс-мінус однаковий асортимент. Ось тільки правило не брати на початку, а зайти глибше, бо там дешевше, Ну, не працює, тут всюди дорого. Добрий день.
Добрий.
Можна, будь ласка, шматок ананасу смаженого?
Звичайно, який подобається.
Той, що димить. <laughs>
Нравиться, як воно горить.
Що ще?
Що ще? О, пу-пу-пу-пум. Давайте картопельку на шпажці.
Картопельку одну даю.
А, так, картопельку одну.
М'яско будете якесь?
Звісно, візьмемо.
Курочка, свининка, телятинка.
Це з мангалу?
Так.
Тоді будемо телятинку шматочок і шматок курки. Потім ще солений огірок, одну штучку.
Є різаний, а, то є один штучка.
Та, та, от, от цей цілий.
Більший штучка, менший штучка.
Давайте середні штучка. О, о, з шампура сирний, я не знаю, це рол. Ось цю штуку.
Це хачапурі сирний.
От хачапурі нам супер давайте. А то з оселедцем бутерброд?
Якщо чорний, то з оселедцем.
І з оселедцем, будь ласка, сендвіч. Ще щось хочеш? Кров'яночка є.
До м'яска аджика, кетчуп часниковий.
Ні? О, давайте аджику. Очі розбігаються стільки всілякої їжі, а я голодний, якраз нагулявся, находився, поки тут на початку все знімав. Трішки пальці змерзли, не хочуть кнопки натискати.
Хоча сьогодні на самом деле така благодатна.
Та сьогодні сонечко світило. Ну все, сонечко сховалося, вже холодно. Взяв їстоньки, несу, у мене тарілка явно менше, ніж у Лізи вийшла. А зараз ми будемо шукати місце, куди можна присісти. І так, що у нас вийшло на тисячу сто дев'яносто гривень? Це один хачапурі, довгий хачапурі, один солоний огірок, сендвіч з... Як забув рибу назвав? З оселедцем. О, точно. Потім картопля на шпажці, один ананас, соус, курка і шмат яловичини. Так, ціни тут реально ресторанські, втридорога. Ну і альтернативи немає. Хочеш, не їж, але тут все так пахне, так смачно. Ну все так виглядає, щоб ти це купив і взяв. Хоча один раз ми купували на таких розкладках Пирогова. А який це треш був? Просто бездушна їжа, отак я її назвав. Ти їси, тобі не смачно, і ти витратив на це щось. Ми півтори тисячі гривень тоді витратили. Тут тисяча сто, але я чомусь певний, що має бути смачно. Особливо, коли погуляли і нагнали апетитик собі. Є ще дві вилочки і два ножички. Поки гарячі, поки тянеться, буду, мабуть, руч-, ручками. Ось так виглядає цей хачапурі. Гарний сир тянеться, дуже хрумкий зверху. Ммм. Дуже сирний, нереально сирний хачапурі. Як тобі? Але сир тут реально дуже тянучий. Гаряченьке, свіженьке, хрустке, смачно.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Сюди, до речі, якщо якийсь соус додати, м-м, буде пушечка. Я змерз, голодний після глінтвейну, тому хачапурі десять з десяти залітає як рідненький поки що. Так, що далі? Давай щось тепленьке, давай картопельку.
Давай.
Картопелька у нас з сальцем. Просто тут відчувається літо в цій картоплі. О, давай так зробимо. Тобі з салом?
Без.
А я буду з салом. Так, <laughs> відразу мінус, я тут бачу чийсь, чийсь волос. Ось, це, це не моє, це тут було. Буду сподіватися, що це е, волосина з кукурудзи.
Сальце бомба, сальце дуже класно напитує димок на себе. А картопля на півсира, ось тут в центрі, вона не допропіклася повністю, і вона там хрустка така, от типу яблука. Реально, просто хрустка картопля. Картопля шість з десяти, але сальце кайф. Так, далі йдемо до м'язка. Ось така у нас яловичинка. Ну, чесно, виглядає непогано. Не знаю, що це за частина, але жиру нібито дуже мало. На, я тобі відрізав шматочок. Ножі тупі, як у нас вдома. Як тобі?
Непогано.
Шашличок. Хотілося б, щоб він був тепліший, а воно вже охололо. Ну, ви знаєте, холодний шашлик на смак який. Але саме м'ясо ніжне, димне, смачне. Не застряє в зубах, просто ідеально відкусується, ніби щось дуже ніжне, ніби зефірка.
Чекай, чекай. Чекай.
В цьому плані супер.
Бери соус.
Отак це виглядає з соусом. О, він пекучий, пікантний. Схожий на кисло-солодкий з чилі. О! Ось так виглядає курочка. Також гарна, великий шмат, досить цікавої зігнутої форми. Так, тримай тобі шматочок.
Я буду з ананасом її їсти.
О, курку з ананасом, це має бути дуже смачно. Курка смачніше яловичини. Вона дуже ніжна, соковита, прям з неї сок аж тече. Кайфово. Так виглядає ананасик. З нього йде пар, він гарячий, ще не приготований. М-м, курка з ананасом – це імба. Соковитий, кислий ананас, смажений. Соковита курка – просто ідеальне поєднання, як на мене.
Угу.
Ліза в мене сьогодні піддакуватель. Немає мікрофона, вона сьогодні мало говорить.
Багато їм.
Я, правда, теж. Ми ідеальна пара. Як не показати вам солоний огірок? Гарний, звичайний солоний огірок. У нас є експерт по солоним огіркам, тому Ліза, прошу експертну думку.
М, Хороше.
Без зайвих коментарів. Ммм, кайф. Хрусткий, солоний. От прям як я люблю, такий солоно-солодкий, гарний, прям пружній, класний огірочок. Мені на цій розкладці сподобалась їжа. Тут смачно. Останній лот, який йде мені в рот. Це чабата, я так розумію, підсмажена, тому що це гріночка така, дуже хрустка, з оселедцем та, та червоною цибулею всередині. Ще я бачу гірчичка по-діжонськи, тобто якийсь там соус точно є. Ось так воно виглядає. Я дуже люблю оселедець.
Якби вона була м'якенька, було б в рази краще, тому що це навіть боляче піднебіння жувати. Ну, ти ж жуєш великий твердий сухар зверху. Можливо, воно за день висохло, звісно, <laughs> може воно було м'якеньке, а його твердість перебиває, на жаль, весь смак та враження. Тут чотири з десяти. Курка з ананасом десять з десяти. Яловичина вісім з десяти. Коротше, тут в оселедці я з'їм просто серединку і не буду їсти булку. Оселедця насправді не так багато було, пару шматочків. Але загалом було б непогано, якби вона була м'якенька. Все. Ми доїдаємо і йдемо шукати щось смачненьке далі. Я знайшов атракціон для себе. Ні, це не оці суперекстремальні, це самий екстремальний. Хто крайній на лебідя? Мабуть, ніхто. Це вам сказали, та віддати, мабуть. Буде. О, дякую. У мене самий козирний лебідь вообще. Ой, боже. Через один? Не той лебідь, тепер в мене не самий класний, тепер в мене королівський лебідь. Ой, як воно хитається, як воно хитається. Так, інструктаж пройшов, рычажок на себе, і ми взлітаємо. Давайте вам покажу рычажок. Ось такий рычажок в мене між ногами. Ой, ой, а ми поїхали. Місце для ніг, як в Део Матізі. Що, як на мене, треба взлітати. Блін. Все, я взлетів, але виглядає дуже дивно, бо я дергаю рычажок між ногами на себе. Отак відбувається момент зльоту, та я тяну собі щось між ногами. Піднімаємось на максимальну висоту. У-ху-ху-ху! Страшно високо, але я бачу, що там дядько з дитиною тримає, і я вірю в ці кріплення, що й мене витримає. Показую вам зимову країну з висоти лебединого польоту. Я свої гроші викатаю до кінця. Я буду тут вгорі знаходитись, тому що я заплатив за це. Ух! Як воно різко мене вниз опустило трішки. Сідай, покатаю. <laughs> Ми йдемо на наш третій їстівний пункт, і це буде дещо дивне для зимової казки.
Після атракціонів ми переходимо до алеї з дуже затишною назвою «Алея тепла». Не те, щоб там дійсно тепло, але можна погрітись у багаття, послухати живе виконання пісень та помилуватись затишними будиночками. Ну, де, звісно ж, готують їсти. Але ми підемо в дещо незвичне місце для зимової казки. І це азійське бістро.
Так, ми йдемо в азійське бістро.
Зробили замовлення, я замовив собі том-ям, а Ліза взяла чай, тому що вона наїлась і не хоче більше їсти. А ще оплата тут йде відразу, тобто ти платиш, а потім вже тобі готують їжу і приносять. Чим тут відразу дуже добре, те, що ти заходиш і тут тепло. Ми зняли куртку, можемо трішки відігріти руки, тому що настільки вони стали вже дубові, що я натискаю кнопочки, а кнопочки тут на камері маленькі, і я не можу її натиснути. Я тут пальцем рухаю, він такий... Е, е. Нічого, зараз супчиком пікантним таким том-ямчиком відігріємось. Я дуже люблю азійську кухню, спробуємо, що тут. У нас є тут кунжутна олійка, є шрірача, куди ж без неї, до речі, один з моїх улюблених соусів. Далі є рибний соус, хойсін, це, мабуть, звичайний соєвий, ну і це chili oil, exotic, чиста класика з метро.
Том-ям.
А, це вже наш. О, дякую.
Лайм до нього.
Угу, дякую.
Та ваш смачного.
Угу, дякую. В мене є том-ям та до нього лаймік. Так, підзніму на телефон, щоб детальніше вам показати. Ось так виглядає том-ям, креветочки, класика. І це, наскільки я розумію, кінза. М-м, навіть є кальмарчики якісь. А, ні, це гриби, це гливи. І маленький лаймік. Спочатку бульйончик. Насичений, вершковий і трішки пікантний. Лайм. Глива одні з улюблених моїх грибів. О, пікантність по горлу вдарила. Зараз кайфую від того, що це теплий пікантний суп після того, як ти замерз. Це як домашній бульйон твоєї корейської бабусі. Тим часом моя бабуся з Чернігівської області. Скажімо так, саме з том-ямів їв в рази смачніше в спеціалізованих азійських закладах. В принципі, це і також є спеціалізованим азійським закладом, але тут він е, досить збалансований. Тобто він не супергострий, не суперкислий, вершковий, такий добротний супчик, щоб прийти, поїсти, зігрітись. Тут насправді від цього і самий кайф. Але він, в принципі, складає конкуренцію закладам. Та, на жаль, не всюди вміють готувати том-ям. Ось так виглядає Лізин чай в такій червоній чашці, в новорічній. І, ну, <laughs> виглядає візуально не дуже, як якась вода, в якій помили тряпку з крейди. Смачний чай тобі?
Да, мені сподобався.
А, добре. На смак кайфово. А, в супчик я собі би додав, чесно, шрірачі. Тут є маленька аказія, той вже собі дуже активно його додавав. От пікантності мені тут не вистачає.
А так вже в рази краще. О, о, прогрів пішов. Я помітив, що говорю тут доволі тихо, тому що тут досить спокійна атмосфера в порівнянні з тим, що відбувається на вулиці. Тут лаунж, азійський лаунж. Дуже довго їсти ложкою, тому, як то кажуть, ваше азійське здоров'я. Ніхто не дивиться. Я, чесно, задоволений. Не факт, що я за ним би сюди повернувся, тим паче зараз ще й все одно голодний, але думаю, сім з десяти він заслуговує.
Все, дякую, до побачення. Та, а вийшли ми через інший вихід зовсім на ось таку чудову тераску. В принципі, тут є ще ось така, але на дворі було дуже холодно б нам сидіти. А ще тут можна бачити кухню, як тобі готують. По факту, в них тут немає більше азійської конкуренції, тому якщо ви любите азійську кухню, вам лише сюди. Я вам скажу, ну, непогано, не саме шикарне, що я їв в азійському світі, але було достойно. Доброго вечора.
Добрий.
Що у вас є цікавенького?
Ковбаски, раклети, е, картопля фрі діпи.
Роклета? Що таке роклета?
Е, Це швейцарський сир, він плавиться, подається на е, або грінку, або з жареною картоплею.
А це він?
Так, брелочок.
А, ага. Давайте спробую.
З картоплею чи грінкою.
Давайте грінка. Карткою можна?
Добре.
Урвав останню зефірку на шпажці.
Ось зараз можете знімати, сир буде.
А, дякую. А, вже готовий буде? Так, дякую.
Тримайте. Приємно.
Коротше, я тут взяв грінку швейцарським сиром, і тобі соління навіть є. І урвав останню зефірку за п'ятдесят гривень на шпажці. На, тримай. Так, ну що, спробуємо гріночку. Ось так вона виглядає. М. Багетик, хоч підсмажений, але м'якенький. Якби така була та чабата з оселедцем, було б офігезно. М, теж смачний огірок дуже. Тут дуже насичений смак кропу. Кріп, кропу, кропу. У мене в дитинстві з братом була улюблена їжа. Такий снек, який можна зробити вдома. Це взяти хліб, на нього сирок і мікрохвильовку, і його там розплавити. Виявляється, ми весь час робили роклети. Це непогано для перекусу. Прям класно навіть. Помідорка.
О! Бадьора. Смачно? Ти вже хочеш зефірку смажити? Підемо зараз за солоденьким, бо хочеться вже щось солодкого. Треба збалансовувати все-таки. Гріночкам я би поставив десять з десяти насправді. Вони смачні, хороший смачний сир, підсмажений, свіженький багетик оцей. Кайф. І соління. Соління класні. Наше перше солодке – це буде зефір, тому йдемо його смажити. У нас одна спроба, тому головне тут не пересмажити. Ви ж знаєте, як воно буває з зефірчиком. Ух! А! Ну що, нормально?
Ну і звісно, як же не витратити гроші на можливість виграти дешеву іграшку з Китаю. Одразу кажу, дешевше буде купити іграшку в магазині, бо ви просто послухайте ті правила.
У вас буде по одинадцять, по одному прострілочному.
Ага, дякую. А що тут, що, скільки?
Треба все.
Надо, треба десять з десяти? А вона менші подарунки.
п'ять з п'яти, сім з семи, десять з десяти.
А, якщо ми взяли десять, то все, у нас типу один шанс тільки все з десяти. У-у-у, шістсот гривень. Памс. Ух!
Якщо берете на п'ять, то п'ять з п'яти.
Коротше, подарунку у нас не буде. <laughs>
Коли прийшов останній раз.
У мене останній патрон. Мушку збили з минулого разу тобі. Коротше, ми без іграшки. Сказали, іграшку так просто купити дорого. І я їм дуже повірю, тому що ми заплатили шістсот гривень за двадцять вистрілів. І потрібно попасти кожному десять з десяти, щоб виграти іграшку. А це дофігіще просто. Ще цікаво, хлопець в тирі спитав, а ви блогер? Кажу, так, кажу, канал «Неїжко», от знімаю про їжу. Каже, а, мене ваш друг дивиться, каже, коли сідаю їсти, заходить вообще. Ну, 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 хіба це не приємно? Можна було б маленьку іграшку дати, символічну, таку чисто, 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 ну, якийсь брелочок.
Ну що ж, ну, да, все чесно, все чесно. шістсот гривень.
Окрім купи м'яса, овочів і скибки сиру на багеті за триста дев'яносто гривень, тут ще є дуже багато солодких станцій. Я обрав собі кюртош, а Ліза захотіла бабл вафлі. Та звучить дивно, але сподіваюсь, буде смачно.
Чимчикуємо на наступну солодку станцію, і вона називається Кюртош Калач. Не може бути без черги, тому що насправді з десертів це як плюс-мінус унікальний десерт тут. Та в принципі по Києву зустріти його важко. Вафлі якісь, ще якісь яблука в карамелі, але от саме кюртош зустріти досить важко. Тому тут і черга. Доброго дня. А що кажуть, чекати потрібно буде?
вісім-десять хвилин.
вісім-десять. А, нормально, добре. Давайте, давайте кокосовий.
Кокос.
Так, кокосовий хай буде.
А всередину вам потрібна якась начинка?
О, та, які є?
Є заварний крем, малиновий джем, пломбір і шоколадна паста.
Давайте шоколадну пасту. Все взяли, коштує він двісті двадцять гривень, прям як в розетці. Ну, ви зрозуміли, так? Доброго дня.
Добрий.
А, нам, будь ласка, який кокосовий? А, кок... Баунті.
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 Поливаємо молочним шоколадом, буде дуже смачно.
Баунті.
І проходьте лівіше на отримання один за одним.
Ага, дякую.
Гарного вечора.
Зручно їсти. Це ніби бомженя якому поїсти дали. Ммм, це смачно. Це смачно, але це не дуже зручно їсти.
І дуже калорійно.
Ммм. Це мега калорійно. Це ультра-дупер-супер мега калорійно. Але ми живемо заради калорій. Правда, добре, коли ти їх не рахуєш. Нарешті кюртош у мене. Та, там одна пічка працює, ажіотаж величезний, черга там постійно стоїть. Бідні люди цілий день, як чесно, як той Макдональдс на Хрещатику, зашиваються з цими кюртошами. Але це має бути дуже смачно. Солодке, хрумке, шоколадне і кокосове. М-м-м. Чесно, я кайфую зараз. Це воно на кінці хрустке, а всередині, якщо більше до центру дійти, м'яке тісто всередині. Клас. Ну як тобі?
Смачно, але я вже так хотіла.
І ось коли в нас вже приблизно мільярд кілокалорій, настав час трішки позайматися спортом та все ж виграти той клятий подарунок. Я не знаю навіть навіщо, але треба.
Зараз підемо вигравати подарунок номер два. Точніше, другу спробу, але вже в баскетболі.
Ось один м'яч — це одна спроба, якщо влучаєте, ви граєте маленьку іграшку.
Ага.
Два з трьох — це буде середня іграшка, і чотири з десяти — це буде велика іграшка, якщо влучаєте.
чотири з десяти.
Так.
Це значить дуже важко влучити, так?
Ні, це, напевно, найлегший варіант.
Один м'яч. О, маленька іграшка, три середня і чотири з десяти буде велика. Так, тут є дитяча, а є ось там. Це для дорослих. Так, ставлю сюди.
Другий атракціон, на якому нам не вдалося нічого виграти. Але були дуже близько. Та, я ходжу на баскетбол, якщо що. Але, ну, це ж побудовано для того, щоб ти не виграв. Зараз йду, спробую ще покидати дротики. Це останнє, на що я поведусь <laughs> з цих лохотронів. Але, блін, баскетбол, ну, майже. Але якщо я ще раз візьму гру за сімсот, ну, це буде вже дуже дорого. Це вже тисяча чотириста, це вже ту іграшку можна було купити запросто в магазині. А уявіть, скільки за вечір вихідного дня проходить таких, як я. Це супер бізнес. Так, у нас є десять дротиків. Я боюсь просто, ну, прям вообще криво кинуть. Нормально. То замерший був. дев'ять з десяти.
Дев'ять. Гарфілд чи...
Що хочеш? Є! Все, дякую. Перемога. Тобі нема куди його довже. Ну, тримай. Тепер Ліза виглядає ось так, коли ти обираєш бути щасливою. Я, на жаль, це не зняв, але історія бомбійша. Була мама з дочкою, дочка доросла, і вона каже щось не туди, а вона вже кинула і каже, я ж казала тобі не туди, типа, о, ти не попала. Дівчинка боїться, то мама щось вже каже, все, все, я, я не буду нічого кидати. Мама така, да, отак. І кидає всі там щось чотири підряд, всі просто мимо в дерев'яшку, і ми просто угоралися позаду. Давайте дітям о, волю, не обирайте за них. Трішки важлива інформація, нагадую про збір на наземну станцію для Кевіна. Кевін двадцятирічний доброволець, мій знайомий. Ми збираємо йому персональний збір на наземну станцію. Збір дуже важливий, буду вдячний кожному донату. Якщо що, ось тут є ку ар-код і посилання є в описі під відео. Все, величезне дякую. Ось і закінчився наш похід в зимову країну. Що ми по факту маємо? Гарфілда, так, я його виграв, це буде друг Мусі. Маємо повні животи і маємо менше грошей на картці, а точніше на ось таку суму менше. Все, але залишились щасливі, радісні, да? І в принципі кайфанули. Все, дивіться наступне відео, тому що воно підібране спеціально для вас. І їжте смачно, бо їжа – це смачно.